Привіт! Сьогоднішні новини показують нам нові загрози на фронті, але також і нові можливості для України. Почнемо з того, що зараз головною темою є очікування наступу росіян на Запорізьку область. За даними наших військових, нові штурмові групи ворога вже готуються до дій, тому очікуємо активізації боїв найближчими днями. Це реальна загроза. Також, як повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, за даними розвідки, противник готує нові штурмові дії під Оріховим і Роботиним. Ворог перекидає туди особовий склад. За його словами, у разі успіху армія Р Ф може взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, а які йдуть із Запоріжжя на схід України, де сили оборони тримають Донецьку і південну частину Запорізької області. А що стосується прогнозів із-за кордону, британська розвідка вважає, що після захоплення Вугледара росіяни, а ймовірно, спробують просунутися далі на захід до села Велика Новосілка, а потім у бік Запоріжжя. Це може бути серйозною спробою змінити баланс сил на півдні, але нам важливо пам'ятати, попри те, що ситуація може виглядати загрозливою, наші війська здатні давати гідну відсіч. Тим паче, коли Зеленський очікує просто історичний тиждень для України. Президент вважає, що зустріч у форматі «Рамштайн» може стати переламним для нашої обороноздатності. Можливі рішення, які приймуть наші західні партнери, можуть значно посилити позиції України на фронті. І це стосується не лише зброї, але й інших ключових питань, таких як енергетика та дипломатична підтримка. Тому ми можемо очікувати на позитивні новини вже найближчим часом. Тепер давайте поговоримо про те, що відбувається в самій Росії. За даними аналітиків з Інституту вивчення війни, Кремль все більше стикається з проблемами мобілізації. Останні місяці російська влада намагається залучити більше солдатів за допомогою фінансових стимулів, але навіть великі гроші не завжди переконують людей йти воювати. А це свідчить про те, що в російському суспільстві зростає втома від війни, а ресурси людської сили виснажуються. Кремль, на жаль, готовий і далі продовжувати мобілізацію, незалежно від того, скільки людей вони втрачають на фронті. Цей сигнал дає надію нам, що їхні плани можуть почати руйнуватися. А що ж кажуть у Сполучених Штатах? Нещодавно Держдеп дав оцінку плану перемоги України, а який президент Зеленський представив під час візиту до Вашингтона. Хоча деталі цього плану поки що немає в публічному доступі, в С Ш А зазначають, що він містить продуктивні кроки. А це означає, що наша країна вже працює над стратегією не лише оборони, а й перемоги.
Зараз, коли зима наближається, не можна не згадати про енергетичну ситуацію в країні. Генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко нещодавно заявив, що Україна має короткостроковий план, який допоможе пережити зиму. Але, за його словами, у найкращому випадку відключення електроенергії триватимуть до п'яти годин на день. Це при умові, що не буде нових масованих атак з боку Росії. І це, звичайно, виклик для всіх нас. Але тут важливо також пам'ятати, що кожен удар по енергетичній системі – це не просто відключення світла. Це про тисячі сімей, які залишаються без тепла, це про бізнеси, а які можуть втратити мільйони, і це про людей, які ризикують своїм життям, щоб відновлювати зруйновану інфраструктуру. На Харківському напрямку російські окупанти будують тунелі для підриву оборонних споруд Зе Ес У. Це доволі давня стратегія, яку вони використовують з літа двадцять третього року і, як бачимо, не збираються зупинятись. Така тактика дає їм можливість підходити ближче і створювати загрозу для українських позицій, використовуючи сучасні технології для захисту від нашої аеророзвідки. Це показує, що противник шукає нові шляхи для ведення війни. Такі дії змушують Збройні сили України змінювати свої підходи до оборони, а виявляти ці тунелі. Другий блок новин стосується того, що російські сили просунулися на сході України. Як повідомляє моніторинговий проєкт Deep State, ворог змінив свої позиції в кількох населених пунктах, таких як Максимільянівка, Цукурине та Торецьк. Ситуація на сході залишається складною, російські війська поступово рухаються вперед. Ще одна важлива новина стосується оборони Вугледара. Як стало відомо, на момент відступу українських військ росіяни мали десятикратну перевагу в артилерії. Ця кількісна перевага стала вирішальним фактором у втраті міста. Ще одна тривожна новина з Одеси. А вночі росіяни здійснили атаку на місто за допомогою ударних безпілотників. Внаслідок цього постраждала цивільна інфраструктура, зокрема склади та вантажівки. За офіційними даними, українські сили Пе Пе О вдалися, вдалося збити дві ракети та п'ятдесят шість ударних дронів «Шахед». Проте ворог запустив близько дев'яноста одиниць техніки, включаючи балістичні та крилаті ракети, що зробило цю ніч однією з найбільш напружених за останні тижні. Одеський регіон має дуже велике стратегічне значення, адже він є важливим транспортним вузлом і морським портом, через який проходять наші експортні товари. Ці атаки можуть мати довгострокові економічні наслідки, впливаючи на торгівлю, бізнес і постачання.
Далі торкнемося теми «Україна в НАТО». На Рамштайні Україні запропонують конкретику щодо вступу до НАТО, пише The Washington Post. Хоча ці пропозиції можуть не повністю задовольнити нагальні потреби Києва, вони все одно будуть дуже важливим сигналом. Окрім цього, один із західних дипломатів зазначив, що після того, як Зеленський не домігся скасування ракетних обмежень, Київ може отримати якусь іншу допомогу під час конференції в Німеччині. І це величезний крок вперед. І хоча ці пропозиції можуть не вирішити всі проблеми негайно, це дуже потужний сигнал для нашої країни. Наступна новина. Наші воїни знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Оса», вартість якого аж десять мільйонів доларів. І це не просто успіх українських сил. Це нагадування ворогу, що наші захисники здатні ліквідувати навіть найсучасніші системи, що стоять в російській армії. Це показник того, що Україна здатна успішно захищатися, навіть маючи менші ресурси. Ну а тепер трохи хороших новин в світі спорту. Україна вперше в історії виграла бронзу на чемпіонаті світу з командних видів спорту. І е, в останньому поєдинку з Францією вона розгромила її з рахунком сім один. А тим часом Київ знову під загрозою через природні катаклізми. У чотирьох районах столиці підтоплення через сильну зливу. Ну а тим часом українські військові продовжують наносити серйозні удари по російських позиціях. За останні дні було успішно вражено три командні пункти окупантів. Це стало можливим завдяки високоточним ударам за допомогою ракет «Шторм Шедоу» та реактивних снарядів джі ел ем ер ес. Удари були настільки точними, що окупанти втратили кілька ключових своїх об'єктів. Ще однією важливою новиною є те, що українські сили, ймовірно, тому що офіційних доказів нема, але фотодокази є, а збили новітній російський стелс-безпілотник ес сімдесят «Охотнік». Цей безпілотник має розмах крил двадцять метрів, важить двадцять тонн і є надсучасною розробкою російської армії. А збудовано всього три екземпляри цього Б П Л А, і його втрата є серйозним ударом для Росії. Такий дрон використовувався для тестування нових технологій, є одним із ключових елементів російської військової авіації. Також росіяни все частіше використовують нові види дронів. Крім відомих дронів «Камікадзе» «Шахед», Росія почала використовувати дрони невідомого типу для атак на українські позиції. За даними Повітряних сил України, в ніч на п'яте жовтня було збито три шахеди, але решта дронів не була ідентифікована. А ймовірно, Росія випробує нові, більш дешеві моделі безпілотників, які складно виявити і знищити. Один з таких дронів – це Гербер, під назвою Гербер, який може виконувати три ролі. Це розвідка, потім він може бути дроном камікадзе або бути хибною ціллю.
Такі дрони є дешевими і менш технологічно продвинутими, але їхня велика кількість може створювати нові проблеми для українських П П О. А далі давайте поговоримо про одну з найобговорюваніших тем останніх днів, а саме про можливий компроміс між Україною та її західними союзниками. За даними Financial Times, Київ може отримати гарантії безпеки і навіть членство в НАТО в обмін на тимчасове заморожування питання окупованих територій Росією. Йдеться про те, що де-факто Росія зберегла б контроль над частиною українських земель, але де юре ці території залишались би під українським суверенітетом. Ця пропозиція викликає неоднозначну реакцію. З одного боку, це може дати Україні важливі гарантії безпеки і відкритий шлях до НАТО, а з іншого боку, відсутність чіткої позиції щодо окупованих територій може затягнути процес їхнього повернення. До речі, українські чиновники о, о, різко відреагували на цю інформацію. Офіс президента заявив, що Україна не буде торгувати своїми територіями і не збирається віддавати суверенітет над ними в обмін на будь-які гарантії. Це свідчить про те, що офіційний Київ не готовий до жодних поступок у питанні територіальної цілісності. Чому це таке важливе питання? Справа в тому, що гарантії безпеки від НАТО є критично важливими для такої довгострокової стабільності України. Але питання територіальної цілісності залишається основним. Якщо Україна погодиться на компроміс, це може вплинути на глобальний порядок і міжнародне право, оскільки подібний прецедент може створити умови для подальших агресій у світі. На цю мить в мене все. До речі, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Також підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні важливі випуски. Дякую.